Чи відомий вам феномен, що відбувається при польотах і зветься вертиго? Даний термін позначає стан запоморочення людини. Вертиго зазнають пілоти, космонавти, моряки, аквалангісти, альпіністи і просто ті, що відпочивають у горах, що втрачають орієнтацію в тумані. У цих випадках він може бути надзвичайно небезпечним. Вертиго при тумані і наявності скупчені хмар закриває положення літака щодо землі. І пілот, не усвідомлюючи цього, може нахилити літак, думаючи, що летить рівно. Єдиний спосіб перевірити правильність польоту – це поглянути на спеціальні бортові прилади. Чимало людей вважають, що можуть самі визначити, що є правильним, а що хибним. Але Святе Письмо застерігає, є дорога, яка вважається людьми за правильну, але кінець її приводить до смерті. Господь, знаючи, що у людини спотворюються моральні орієнтири внаслідок виховання та зовнішніх обставин, подарував людству свій закон, який допоміг би достеменно знати, що є добром, а що є злом.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема – призначення закону.
Уявіть собі, що я в досить теплу погоду відчув, що тіло моє тремтить і здригається. Яка моя наступна дія? Певно, що я шукатиму градусника. І ось він показав тридцять сім і дві десятих градуси. Чи можу я сказати, мене врятував градусник, користуйтеся ним? Чи буду я правий? І так, і ні. З одного боку, саме він вказав на наявність хвороби. З іншого, хіба він мене зцілив від захворювання? Якщо ваш автомобіль заглох, що робити? Якщо причина поверхова, то можна її з'ясувати, але якщо всі ваші намагання та способи намарні, доведеться викликати евакуатор, аби відігнати на С Т О для з'ясування причини. Через спеціальні прилади та індикатори буде встановлена точна причина поломки. Чи правильно буде сказати, ці прилади врятували мій автомобіль?
І так, і ні. Бо вони не відремонтували вашу машину, але без них ремонт був би неможливий. Такою є і функція закону. Апостол Павло пише про це так. Але я не знав гріха, як тільки через закон, бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не сказав «не пожадай». У цьому ж посланні він двічі додає, де немає закону, немає й переступу, і ще законом бо гріх пізнається. Фактично, гріх з'явився у світі через порушення Божої заповіді в Єдемі. Через гріх першої пари усі ми з народження є грішниками. Розмірковуючи про Божий закон, Давид сказав: «Твоя заповідь дуже широка». Закон охоплює наше ставлення до Бога, до сім'ї, до людства і до ближніх зокрема. Призначення морального закону не в тому, щоб розв'язати проблему гріха. Це може зробити тільки викупна жертва Христа, яку кожен християнин має прийняти вірою. Бог дарував свій закон, щоб дати визначення і показати сутність таких питань, як гріх, життя, обов'язок відносно Бога і людей. Інше ж призначення закону – це керувати життям християнина і показувати той шлях, яким Бог закликає свій народ іти. Бог бажає, щоб його діти жили у вірі, послуху і відчували подяку в серці. Закон Божий спрямовує життя Божих дітей. Спосіб життя, який Бог пропонує людям, запропонований в його намірах та в його принципах. Бажання, ідеї людини і навіть сукупність звичаїв і норм, котрі установлюються суспільством. Вони не можуть служити підставою, на якій людина повинна будувати своє життя. Бальтазар Губмаєр, мабуть, найбільш талановитий з радикальних реформаторів, посилався на те, що він називав помітними цілями закону, тобто загроза осуду, загибелі для плоті, свідчення проти гріха і наставляння на шлях благочестя. Будь-яке порушення закону означало розрив і розлуку з Богом, відчуження від Божого народу і навіть позбавлення самого життя. Тому закон, на думку апостола Павла, це сила гріха.
Гріх – це повстання проти закону і небажання підкорятися йому. Це акт невірності щодо Бога і свавільне зречення його самого. Закон саме робить гріх актом повстання, оскільки закон подає інформацію про гріх, і тоді будь-який гріх стає актом протиставлення Богові своєї гріховної волі. Найпоширеніша звістка Євангелія полягає в тому, що Бог у Христі прощає нам гріхи. Але ж гріх без закону мертвий, як зазначає апостол. Гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Тому значущість Христового прощення нівелюється при відсутності закону, котрий визначає, що саме є перед Богом гріхом та переступом. Тільки при наявності закону, котрий говорить «плата за гріх – смерть», ми починаємо розуміти велич Голгофської жертви, і ми починаємо розуміти глибину Божої любові. Та хтось поставить резонне запитання, навіщо проповідувати про закон, якщо він не спасає? Виникає інше запитання. Навіщо рекламувати та випускати дзеркала, якщо вони не зробили чистими і кращими ще жодну людину? Закон не робить людину святою та чистою, але він показує реальний стан душі, як дзеркало відображає реальний фізичний стан. Тому, коли немає проблеми, немає і пошуку розв'язання проблеми. Справді, закон вказує на гріх, але не може визволити від гріха. Проте, після усвідомлення реального стану, коли через закон відкривається огидна природа і сутність гріха, саме тоді людина починає шукати Христа, починає шукати шлях очищення і ліки від смерті. Бо грішникові потрібне не лише прощення гріха, але й звільнення від нього. Інакше воно стає наркотиком душі і створює ілюзію, але не вирішує проблеми, залишаючи душу, яка прагне до повстання проти волі Божої, вираженої в законі. Тому висновок наступний. Дотримання закону не означає бути спасенним, але недотримання закону веде до засудження і до загибелі. Хтось скаже, що закон був даний тільки ізраїльському народові. Це правда.
А кому мав дати Бог свій закон? Амореям, хананеям, амаликитянам, филистимлянам, через яких земля стала проклятою? Певно, що Бог обрав ізраїльський народ, але він мав особливу мету щодо нього. Послухайте, будь ласка. Ось я поставив тебе на світло народів, щоб ти був на спасіння аж до краю землі. І ще додається, на закон його будуть уповати острови. Коли сатана через гріх спотворив людські цінності та пріоритети, Бог бажав на прикладі одного народу показати, як щасливо і благословенно жити по його закону і по його волі. І через це народ поширити істину на увесь світ. Тому всі пророцтва та звістки Старого Заповіту звернені до Ізраїля. А що змінилося в Новому Заповіті? Апостол Павло пише про це досить чітко. Зачитаємо разом із вами. Тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, заповіти, законодавство, служба обітниці. Їхніми є батьки, від них же тілом Христос, який є Богом над усіма, благословенний навіки. Амінь. Багатьма богословами замовчується факт, що мова про укладення нового заповіту йдеться у старозавітній книзі Єремії ще за шістсот років до народження Христа. З ким укладається новий заповіт? З язичниками? Можливо, ви здивуєтесь, але давайте прочитаємо разом у книзі Єремії цю обітницю, що збулася. Ось ідуть дні, говорить Господь, і заповім домові Ізраїля і домові Юди новий завіт. Не за завітом, який я заповів їхнім батькам в дні, коли я взяв їх за руки, щоб їх вивести з єгипетської землі, бо вони не залишилися в моїм завіті, і я ними знехтував, говорить Господь. Бо це завіт, який я заповів домові Ізраїля після тих днів, говорить Господь, даючи, дам мої закони в їхній ум і запишу їх на їхніх серцях, і буду їм за Бога, і вони будуть мені за народ. Ця обітниця повторюється апостолом у посланні до євреїв в восьмому розділі. Якщо ж і новий заповіт укладався також з Ізраїлем, то яким чином ми, як язичники, причетні до завіту? Набравшись відваги, Павло і Варнава сказали, читаємо про це в книзі «Дії апостолів».
Треба було спочатку вам говорити Боже Слово, але оскільки ви відкинули його і самі себе робите негідними вічного життя, то ми звертаємось до поган. Згодом він, пояснюючи, пише у посланні до римлян такі слова. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, бувши дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливки. Тому Бог нас, язичників, прищепив до лози свого народу, щоб ми стали спадкоємцями обітниць Божого народу. Крім того, ким за тілом був Христос? Хто за національністю були апостоли? До кого Христос звертався протягом трьох з половиною років служіння? Теж до євреїв. Кому проповідували апостоли? А деякі і навіть до самої смерті. Кому призначені послання до Якова та до євреїв? Справді, звернення до євреїв, але чи тільки для них? Сам Христос у розмові з самарянкою стверджує, що спасіння від юдеїв. Будучи неупередженими, чи маємо ми право стверджувати, що старий заповіт лише для євреїв, а новий лише для християн? Спасіння справді від юдеїв, але не тільки для них. Бо настав час, коли усі народи на рівних правах отримали у Христі привілей бути частиною Божого народу. Та хтось скаже, хіба не зрозуміло, що ці два завіти суттєво відрізняються? Старий завіт заснований цілковито на послухові, а новий лише на благодаті. Спробуємо неупереджено з цим розібратися. Почнемо зі старого заповіту. Хіба люди того часу спасалися законом чи Божою незаслуженою милістю? Проаналізуємо для початку десять Божих заповідей. Справді, насамперед кидається у вічі форма жорсткого заперечення, де сім із десяти заповідей починаються словами «не, не, не, не роби, не говори, не думай». Варто зауважити два важливих моменти. По-перше, справді десять заповідей були дані у формі заборон.
Така конкретність була необхідна євреям, які чотири століття були у рабстві і розуміли лише таку мову. Але погодьтеся, така конкретна мова необхідна не лише їм, але й усім людям на всі часи. Тому що люди схильні відійти від відповідальності і зобов'язань за допомогою мінливого тлумачення. Божа воля в моральних питаннях повинна бути ясно і недвозначно розкрита, тому що Бог єдиний, хто визначає норми і стандарти. З іншого боку, чомусь таких дослідників не бентежить, що автор Нового Заповіту Ісус Христос у своєму центральному вченні в Нагорній проповіді не сім разів, а понад двадцять разів вживає слово «не» як форму жорсткого заперечення. Я прошу вас, прочитайте, будь ласка, Євангеліє від Матвія з п'ятого по сьомий розділ, і ви переконаєтесь, скільки там є новозаповітніх форм, де Ісус говорить жорстко «ні». По-друге, якщо заглибитись у сутність Синайського закону десяти заповідей, то стане зрозумілим, що це закон благодаті. Передусім, чому це закон благодаті? Він починається словами Бога, котрий промовляє: «Я Господь Бог твій». Ні слова про те, що ти станеш моїм, коли виконаєш те чи інше. Бог каже, я вже тебе обрав. Це перегукується словами Христа, котрий промовив в Новому Заповіті: не ви мене обрали, але я вибрав вас. Ще один фактор, що Синайський закон є законом благодаті. У цих заповідях Господь стверджує: «Я вивів тебе з дому рабства». Хіба це не звістка благодаті? Ми про це говорили у третій темі, дозвольте нагадати. Бог не каже «стань слухняним мені, а тоді, можливо, я тебе виведу з поневолення». Він вивів з рабства по благодаті своїй, а не за заслуги Ізраїля. Зі своєї безмежної милості, яка уже діяла тоді, у ті старозавітні часи. Тому в усі часи Господь пропонує: я тебе бажаю спасти благодаттю через віру. Але ти, на знак вдячності, бажаючи показати підтримку завіту, будеш силою Святого Духа виявляти послух, виконуючи мої заповіді.
Ми ж усі знаємо, що плата навіть за один гріх – смерть. Якби у старому заповіті не діяло спасіння по благодаті, то яким чином спасались Божі люди до часів приходу Христа? Хіба серед них був хоч один безгрішний? Жоден із них не мав би права на спасіння. Навіть вознесений живим на небо Ілля. Чи він є не найяскравішим прикладом величі Божої благодаті у часи Старого Заповіту? Злякавшись погроз Єзавелі, він зраджує Бога і втікає, залишивши реформацію незавершеною. Що заслуговує такий вчинок? А Господь, замість того, щоб покарати відступника, через деякий час забирає його на вогненній колісниці на небо. О, незрівнянно глибока і дивовижна Божа благодать! Ось чому у декалозі словоформа є такою, що буквальний переклад з давньоєврейської мови звучав би так: ти не будеш красти, ти не будеш вбивати, ти не будеш обманювати. Не будеш після чого? Після того, як сам Господь назвав тебе своїм Богом, коли Він по благодаті вивів тебе, кого з рабства єгипетського, а кого з рабства гріха та поневолюючих звичок. То хіба у відповідь на цю безмежну любов і на знак подяки ти не відгукнешся на мій завіт і не будеш красти, не будеш вбивати, не будеш обманювати та чинити перелюб? Звістка спасіння через віру у Божу праведність проходить через увесь Старий Заповіт. Цю позицію стверджують богонатхненні автори Нового Заповіту. Наприклад, цілий розділ одинадцятий у посланні до євреїв присвячений героям віри, які жили у дохристиянські часи і перемагали лише вірою. Вірою Авель, вірою Ной, вірою Авраам, вірою Яків, вірою Мойсей. Слово «вірою» в даному розділі зустрічається дев'ятнадцять разів щодо шістнадцяти старозавітніх героїв віри. Можна привести ще один уривок з послання до римлян четвертого розділу. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл.
Кажучи, блаженні, кому прощені беззаконня, кому покриті гріхи, блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Тому обітниця з віри, щоб вона була з благодаті, щоб вона стала міцною для всіх нащадків, не тільки тих, хто від закону, але й тих, хто є з віри Авраама, який є батьком усіх нас. Або коли апостол у цьому посланні цитує із Тори уривок з книги «Повторення закону» тридцятого розділу, то він пише цікаві речі. А праведність, що від віри, говорить так. Апостол Павло знаходив у писаннях Старого Заповіту безліч прикладів дії благодаті, праведності по вірі і милості. Інакше, як можна, наприклад, сприймати молитву покаяння Давида у п'ятдесятому псалмі? «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня й очисти мене від мого гріха. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». На підставі даних біблійних прикладів не залишається сумнівів про спасіння через благодать в усі часи історії грішної землі. В останній книзі Біблії, об'явленні Івана Богослова, як звістка для людей останнього часу написані слова у чотирнадцятому розділі. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. У даному тексті немає й натяку на категоричність або заповіді Божі, або віра в благодать Христа. Вони написані через сполучник «та», що означає відсутність конкуренції між вірою Христовою і дотриманням Божих заповідей. Таким чином, стає цілком зрозуміло, що між законом і благодаттю, між послухом святому закону Божому, котрий є розпізнавальною ознакою Божих дітей, і спасінням від гріха за допомогою Божої благодаті не існує жодного протиборства. Ми спасенні від гріха, тобто порушення закону для того, щоб ми могли жити в послухові, дотримуючись його.
Тому для людей, що житимуть в останні часи, характерні три важливі особливості, згадані у цьому тексті. По-перше, вони виявляють стійкість. Хупомоне саме означає стійкість, а не просто пасивне терпіння. По-друге, вони дотримуються заповідей Божих, а не людських. І нарешті вони зберігають віру Ісуса, те, у що вірив Він і сповідував Він. Чи знаєте ви якусь цивілізовану країну, яка існувала би без законів? Які критерії у Господа? Кого безпечно пустити у Його вічне царство? Два апостоли стверджують, що буде мірилом на останньому Христовому суді. Про це пише апостол Павло. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. І ще. От так говоріть і так чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Перед цим згадувалися саме заповіді із десятислівного Божого закону. Тому свідомо виконувати майже всі заповіді, ігноруючи якусь хоча б одну із них, це означає бути майже спасенним і майже встигнути увійти у ворота Божого Царства. Певно, що вище згадані тексти не можуть означати ніщо інше, як тільки те, що ясно написано. Новий заповіт не відкидає необхідності послуху та виконання Божих заповідей, а лише наголошує на неможливості спастися вчинками. У Божому плані спасіння Бог використовує свої інструменти для досягнення вічності. Закон, щоб вказати на бруд і гріх, і благодать та праведність Христа, щоби спасти від беззаконня та нечестя. У всіх справжніх християн має бути таке ж ставлення до закону, як і у пророцтві, сказаному щодо Христа. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у мене в серці. Чи бажаєте, щоби ці слова Христа стали вашими, Його діяння вашими вчинками, а Його послух до заповідей вашим? Якщо так, то схиліться, будь ласка, разом зі мною у молитві.
Дорогий Господи, ми не бажаємо заслужити спасіння власними вчинками. Ми лише хочемо виявити до Тебе любов та повагу за ту благодать і праведність, що Ти уже по милості дарував нам. Допоможи нам у співпраці з Тобою, Твоєю силою, явити цьому світові через наше перетворене життя Твій образ, Твій характер та послух Твоїм заповідям. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.